Там, де тиша степів шепоче легенди, а сонце обіймає землю з особливою ніжністю, починається Болградська громада. Ось-ось зійде сонце над Ялпугом, і ви станете свідком надзвичайної події – світанку істинної гармонії, коли природа розкриває свою найпотаємнішу красу. Ось-ось зійде сонце над Ялпугом, і ви станете свідком надзвичайної події – світанку істинної гармонії, коли природа розкриває свою найпотаємнішу красу. Приєднуйтесь до нас і відкрийте для себе велич та неповторну красу цього краю. Степ – жива душа краю. Відлуння скіфських доріг, пісень болгарських переселенців і тиха велич природи. Природа Болграда – це справжнє полотно, виткане зі степових просторів, родючих нив та мальовничих краєвидів. Місто розкинулося на березі величного озера Ялпуг, у місці, де в нього впадає одноіменна річка, що додає цій місцевості особливої привабливості. Місцеві жителі з гордістю плекають свої сади, виноградники та квіти, які, наче дорогоцінне намисто, прикрашають місто та його околиці. Сам Болградський район колись був частиною дикого бесарабського степу, але після приходу болгарських переселенців їхньою невтомною працею та любов'ю до землі перетворився на родючу ниву. Саме ця щедра земля сприяє процвітанню сільського господарства, особливо виноградарства, що стало важливою частиною місцевої економіки та культури. Болградщина, що розкинулась у серці українського степу на берегах величного Ялпуга, є справжньою скарбницею живої природи. Тут, у цьому унікальному поєднанні степових просторів та водних плес, вирує багатий і різноманітний світ флори та фауни. Рослинний покрив регіону – це гармонійне поєднання степового різнотрав'я та пишної водної рослинності. У відкритих степах панує ковила, її сріблясті хвилі колишуться під вітром, наче живе море. Поруч із нею ростуть типчак, шавлія, горицвіт, полин, волошка, гвоздика та інші.
На просторих луках цього краю, де сонце щедро зігріває землю, здавна пасуться отари овець і кіз. Їхні тихі дзвоники на шиях створюють особливу мелодію степу. Поруч мирно випасаються череди корів, що дарують молоко, і табуни коней, які є незмінними помічниками та символами волі цього краю. Ці свійські тварини – невід'ємна частина місцевого життя та пейзажу, що з покоління в покоління формують традиції та побут Болградщини. Степ Болградщини пам'ятає часи, коли його просторами вільно неслися дикі коні. Це тарпани, що були символом цієї землі, але, на жаль, зникли понад століття тому. Проте нині у Бесарабії триває важлива робота з відновлення популяцій диких коней. У сусідніх районах знову з'являються тарпановидні породи, повертаючи в степ дух свободи та допомагаючи відродити первісний баланс природи. На південному заході України, серед безкрайніх степів і мальовничих краєвидів Бесарабії, розкинулося найбільше прісноводне природне озеро України – Ялпуг. Це дзеркало часу, яке відображає красу та біль краю. Ця унікальна водойма справді магніт для душі. Вона притягує до себе не лише туристів, рибалок та екологів, а й усіх, хто безмежно закоханий у природу. Ялпуг не просто вражає своїми грандіозними розмірами, він відіграє ключову екологічну та культурну роль у житті місцевих громад, пульсуючи в ритмі цього краю. Ялпуг – велетень серед прісноводних озер України. Його довжина сягає неймовірних 39 кілометрів, а глибина в деяких місцях доходить до 6 метрів. Загальна площа його дзеркальної поверхні розкинулася на 149 квадратних кілометрів, що беззаперечно закріплює за ним титул найбільшого прісноводного озера нашої країни. Вода тут надзвичайно привітна. Влітку вона лагідно прогрівається до плюс 25 градусів, запрошуючи до відпочинку, а взимку лише зрідка огортається кригою. Перші письмові згадки про Ялпуг сягають далеких 1445 та 1448 років, коли європейські хроніки вже знали про цю водойму.
Сама назва Ялпуг оповита таємницями минулого і була запозичена у ногайських татар, які століттями кочували буджацьким степом. Дослідники виводять цей гідронім від тюркського слова «ялпіх» – «цукровий», що, можливо, вказувало на білосніжні, немов цукор, береги озера. Така незвичайна назва річки, що впадає в озеро, також пов'язана з природним засоленням ґрунтів, зумовленим неглибоким заляганням давніх алювіальних відкладень у водозбірному басейні у поєднанні з інтенсивним випаровуванням вологи, яке перевищує середню кількість опадів. Це надає цій місцевості унікального, майже містичного присмаку. Екосистема Ялпуга надзвичайно багата і різноманітна. Його мілководдя та очеретяні зарості створюють ідеальні умови для існування численних видів риб, таких як судак, сазан, щука, окунь та сом. Озеро є важливим місцем гніздування та міграції для багатьох видів водоплавних птахів, включаючи чапель, бакланів, качок, гусей та пеліканів. Рослинний світ озера Ялпуг – це життєдайна оаза. Береги густо вкриті високим очеретом і рогозом, що створюють затишні прихистки для пернатих. На водній гладі ніжно погойдуються водяні лілії та латаття, а під товщею води ховаються густі сади рдесників та іншої водної рослинності. Усе це різнотрав'я є основою для багатого життя озера. Казенний сад найстаріший в регіоні. Його алеї пам'ятають губернаторів, учителів та закоханих. Історія парку бере початок у 1822 році, коли турботливий очільник переселенців Іван Микитович Інзов ініціював створення зеленого простору для відпочинку мешканців. Парк розташували на мальовничому березі Ялпуга, і вже тоді тут було висаджено до 18 тисяч дерев. Створено розсадник для вирощування плодових, лісових і шовковичних дерев та висаджено 4 тисячі кущів винограду. Спочатку парк називався Казенним садом, а згодом Народним садом, а з 1944 року – Парк культури та відпочинку імені Олександра Пушкіна. Від 2024 року він офіційно має назву Міський парк Болграда. У парку били вісім джерел.
У радянські часи тут працювали літній кінотеатр, атракціони, кафе, танцювальний майданчик, кімната сміху – все, що створювало атмосферу свята. І сьогодні парк залишається серцем міста. У будь-яку пору року він приваблює мешканців і гостей красою, затінком тисяч дерев, квітучими кущами та алеями, що зберігають дух двох століть. Міський парк – це більше, ніж зелений простір. Це жива пам'ять і традиція, яка об'єднує покоління. З огляду на те, що озеро Ялпуг володіє унікальною екосистемою, на одному з його берегів, поруч з селами Виноградівка і Владичень, на 297 гектарах розташований ландшафтний заказник місцевого значення. Заказник був створений з метою охорони ділянок степу, які збереглися у відносно незайманому стані. Основну площу заказника становлять деревні насадження. На території заказника можна зустріти ділянки степу із рослинами із Червоної книги України. Також на його території можна зустріти рідкісні види таких краснокнижних тварин, як жовтобрюхий полоз і смарагдова кримська ящурка. У заказнику природа створила найдивовижніші умови для туристів, рибалок та мисливців. Регулярно через Ялпуг пролітають зграї диких гусей та качок. У нічний час туристам вдається почути курликання журавлів. Болградська громада має багатий природний спадок, що включає унікальні види флори та фауни, які потребують спеціального захисту. Природні території громади є частиною Бессарабії, регіону з великою біорізноманітністю. Для охорони місцевої флори та фауни було розроблено ряд заходів, які включають охорону природних зон, створення заповідних територій, а також співпрацю з природоохоронними організаціями. На території громади є природоохоронні зони. Тут заборонена будь-яка діяльність, яка може знищити природне середовище. У цих зонах мешкають рідкісні види рослин і тварин, які знаходяться під загрозою зникнення. Важливим аспектом є проведення екологічних акцій та освітніх програм для місцевого населення, спрямованих на збереження біорізноманіття. Це включає екскурсії для школярів, волонтерські заходи та публічні лекції. Ведеться постійний моніторинг стану навколишнього середовища, що дозволяє вчасно виявляти проблеми та впроваджувати ефективні заходи для охорони видів, які знаходяться під загрозою.
Ласкаво просимо до Болградської громади. Це місце, де краса природи поєднується з безтурботним відпочинком. Ми запрошуємо вас відкрити для себе екотуризм, подорожі, що плекають повагу до природи. Від активного хобі-туризму, фототурів, спостереження за птахами чи риболовлі до неспішного слоу-туризму, де ви насолоджуєтеся кожним моментом у гармонії з місцевим колоритом. Тут, без поспіху, ви зможете зануритися в автентичність Бессарабії, скуштувати наші чудові місцеві вина та відчути єднання з природою. Ми віримо, що збереження природи — це не лише наш обов'язок, а й ключ до процвітаючого туристичного майбутнього Болградської громади. Приїжджайте та відчуйте цю унікальну атмосферу.